В Арцизі на Одещині демонтували пам'ятник Карлу Марксу, встановлений за радянських часів. Пережили ракетний удар та готуються до екстремальної зими. Чи зможе Одеська ТЕЦ зігріти квартири в опалювальний сезон? Можна встановити в окопі та перевозити у багажнику. Одеський зварювальник робить мобільні кухні для військових.
В Арцизі на Одещині за рішенням місцевого виконкому демонтували пам'ятник Карлу Марксу, встановлений біля будівлі міськради.
Отцепи, пожалуйста, крюк. Да, можешь взять. Частина идет торс, верхняя часть и нижняя часть. Две половинки памятника. Снимаю сначала верхнюю, а потом нижнюю. И мы его отправим на сохранение на склад. Пусть для истории лежит. Кому-то, может, кто-то скучает по этому памятнику, он может взять себе его, выкупить или там просто взять.
При правильном такелаже, при правильном строплении памятник сверху пустой, состоит из частей. Если его правильно обвязать и подфиксировать верхнюю часть в нескольких местах, его можно снимать целиком. Почему мы не смогли этого сделать? Потому что мы не знали, как он внутри, из чего он состоит, как он сделан. Никаких схем, проектов нет, поэтому пришлось экспериментировать.
Сломает его.
Відвезуть пам'ятник Карлу Марксу на зберігання до одного з комунальних підприємств міста.
Прийшов час демонтувати цей пам'ятник Карла Маркса. Зараз який час, ви самі розумієте. Прийшло времечко, демонтували і веземо його на зберігання комунальне підприємство «Житловик».
Это Райкомовский сняли?
Да.
Так говорили, что это Христоботик.
Ты же.
Відреагували місцеві мешканці на знесення пам'ятника так.
Сколько я себя помню, мне уже на минуточку, ну, 50, только это лет 30, это я знаю, что он как бы стоит. На мою власну думку, прежде чем что-то разрушать, надо что-то построить. Это мое мнение. Поэтому
Були громадські слухання, і люди висказали свою думку щодо знесення пам'ятнику. Вважаю, що да, все ж таки це пам'ять минулої епохи, яка не дуже прикрашає нашу історію, тому думаю, що краще без нього, чим з ним.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Рятувальний пліт на 20 людей з затонулого крейсера «Москва» передав прикордонникам Ізмаїльського загону екіпаж морського торгового судна. В морі він також знайшов два балони, аби надути пліт, пошкоджене весло, чотири рятувальні жилети з нанесеними бойовими номерами військовослужбовців РФ та частину роби старшого матроса, також з бойовим номером.
Окрім цього, було виявлено дві ракетниці білого та червоного кольорів, прилад, який сигналізує про біду на морі, та інші предмети, монети Російської Федерації тощо.
Нагадаємо, ввечері 13 квітня голова Одеської ОВА Максим Марченко заявив, що українські військові поцілили у російський крейсер «Москва», що погрожував захисникам Зміїного. Увечері 14 квітня Росія визнала, що крейсер «Москва» затонув у Чорному морі.
Це Одеська теплоелектроцентраль. Підприємство забезпечує теплом центральну частину міста Одеси в опалювальний період, а це близько 30% всіх будинків.
Одеська ТЕЦ виробляє електричну та теплову енергію, тож залежить від газу та електроенергії.
Ми зараз з вами перебуваємо у головному корпусі, турбінному відділенні, фактично на площадці третьої турбіни, яка теж використовується в нас в опалювальний сезон для забезпечення тепловою та електричною енергією, в першу чергу тепловою енергією мешканців нашого міста.
Близько 5600 тонн води за годину нагріває це обладнання взимку. Згодом вона потрапляє в батареї помешкань одеситів.
Це головна парова задвижка. Пар по трубе проходит непосредственно на голову турбины, узел системы регулирования турбины, клапана регулирующие. Дальше пар, проходя проточную часть турбины, Попадает под нами конденсатор. Там он конденсируется, отдает тепло сетевой воде, которая поступает в город. На моей памяти максимальная температура достигала минус 27 3-4 дня. В таких условиях у нас было в работе два котла, две турбины. Вода нагревалась на водогрейной котельной, догревалась чуть-чуть буквально на пиковой водогрейной котельной, на водогрейном котле. То есть там был небольшой догрев. Этого оборудования вполне достаточно, чтобы перекрыть потребности города.
Ще один котел і турбіна завжди залишаються в резерві на випадок несправності основних.
Турбіна повністю готова. На цей час в нас склад обладнання, який працює в опалювальний сезон, це три котла, три турбіни і водогрійний котел. З 1 жовтня ми будемо повністю готові подати енергоносії на центральну частину міста у разі необхідності.
В цьому приміщенні головний щит керування. Співробітники називають його серцем ТЕЦ. Тут містяться дані про роботу всього обладнання, про напругу в мережах та інше. В разі будь-якої несправності на екрані комп'ютера одразу з'являється відповідний сигнал.
Вот у нас вот такие вот. У нас есть аварийное отключение, предупреждающее и с выдержкой времени. Это значит, сначала где-то сработало, и выдержка дает на отключение. Это у нас аварийная сигнализация, это предупреждающая.
Аварійні ситуації тут вже були. Зокрема, під час масованої ракетної атаки російських військ на Одесу в квітні вибуховою хвилею на ТЕЦ вибуло всі вікна. Незначні пошкодження отримала і частина обладнання.
Внаслідок війни вимушені були мінімізувати витрати свої, да, на проведення, в першу чергу, ремонтних робіт і, власне, відмовитись від низки капітальних ремонтів. Перше, це складність постачання металопродукції, пов'язана з війною. Друге, це, знов-таки необхідність економити та зменшувати витрати.
Теплоелектроцентраль повністю готова до нового опалювального сезону та залежить від ресурсів, каже директор підприємства.
Нами відпрацьовано декілька сценаріїв та проведено декілька стрес-тренувань з можливих там якихось негативних наслідків. Але слід зауважити, що повністю виключити залежність від природного газу ми не можемо, оскільки станція працює виключно з його використанням. Можливо, зменшиться температура, да, нагріву мережевої води, вона, звісно, зменшиться, оскільки доведеться економити газ, але до такого розвитку подій ми теж готові, у нас теж є відповідні комбінації обладнання, які будуть працювати.
Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
В своїй майстерні в гаражі Ігор Романов виробляє мобільні кухні для українських військових.
Стал вопрос, на чем готовить кушать. Вот. Первую такую кухоньку я сделал 26 марта. У меня есть фотография, самая первая, которую я сделал. Она была, конечно, не такая, она была элементарная, примитивная, там ничего не было. Просто была варочная поверхность и место для казанка.
Перші три кухні відправили військовим в Миколаїв. Вони перевірили їх та висловили свої побажання. Тепер Ігор Романов виготовляє саме такі, удосконалені. Одна кухня важить 15 кілограмів, її довжина метр, ширина 50 сантиметрів.
Место она практически в багажнике она не займет. Мы не говорим о багажнике, это может быть и прицеп, или, ну, вообще даже где-то там, допустим, в блиндаже, там, или в окопах, туда-сюда. Ну, то есть она места не занимает. Собирается она мгновенно. Ну, то есть времени, чтобы ее собрать, это 2 секунды дела. Все. То есть собирается она очень быстро.
Складається кухня з трьох частин – основа, мангал та модуль під казан.
Это съемный мангал. Это место для казана. Если, допустим, нету казана туда-сюда, есть, ну, что у казана, опять же таки, плоское, ну, то есть специфическое дно, ну, есть кастрюли, сковородки, там туда-сюда. Для этого мы предусмотрели решетку. Решетка довольно-таки больших размеров, то есть здесь свободно поместится большая кастрюля и большая сковорода. Есть казанчик, пожалуйста, не вопрос. Место, казанчик помещается от 5 до 20 литров.
Працює над цими мобільними кухнями майстер самостійно. Каже, на виготовлення однієї витрачає цілий день. З травня зробив 42 таких кухні.
На данный момент, насколько я могу, это своеобразный свой мой гражданский долг. А там-то ребята стоят, вот, да, они ж там, благодаря им мы здесь еще как-то более-менее мирно живем, ну там бывает, ну тут такое дело. Вот. Благодаря что им там мы нормально себя чувствуем.
Перші кухні Ігор Романов робив з повторно використаного матеріалу. Наразі всі вироби з нового металу. Гроші на кухню майстру допомагають збирати волонтери центру «Експедиція». На виготовлення 15 кухонь зібрали 30 тисяч гривень.
Зараз останніми місяцями люди донатять кошти, ну, повільніше, не так багато, як там перші місяці, і це зрозуміло. Та? Тому фактично вийшло там більше ніж 2 місяці, поки ми не збирали цю суму. Протягом всього цього часу та Ігор вже працював, і зараз він виготовив ту кількість кухонь, щоб ми одразу могли передати військовим. І буквально тиждень тому ми закрили цей збір, і зараз думаємо про те, яким чином надалі збирати кошти.
Зараз майстер доробляє 15 мобільних кухонь для військових, після чого планує робити буржуйки, бо наближаються холоди. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз на 17 вересня. На Одещині очікується хмарна погода з проясненнями, місцями дощ. Вдень гроза, вітер південний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла. Вдень 23-28 із позначкою плюс. На автошляхах області вранці місцями димка, видимість 2-4 кілометри. В Одесі вночі та вдень також дощитиме. Термометр у темну пору доби покаже 16-18 градусів за Цельсієм. Вдень 23-25 вище нуля.